Доброго дня, Миколаїв, 3 березня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка. Як завжди, поруч Філя, помічник. Без нього робота ніяка не обходиться в саду. Особливо, коли береш телефон в руки і знімати все. Він як не звідки з'являється. Да, помощник? Але відео не про Філю. Відео про хорошу погоду весняну поки що, тому що все може. І про кизил. Вірніше, про нашу школку кизила. Я знімав відео, але не виставив. Можливо, щось вставлю сюди. Так що, якщо щось буде не клеїться, не звертайте уваги, тому що це було декілька днів тому назад. Копаємо ми школку. Показую, як виростити кизили. Ось копаємо наші сіянці, які тут 2 роки вже росли. Деякі є такі екземпляри, що двохрічні, йо-майо. Деякі, ну, як звичайний двохрічний. Але деякі ось бачимо різницю. Коренева, ось така коренева. В сіянця, як і в фундука, в сіянця кизила має стрижневу кореневу систему, яку при викопці вона ось тут пошкоджується і вже все, вона вже не буде. Так само і фундук, і горіх, і будь-що. Якщо ти пошкодив стрижневий корінь, він уже такого стрижня не буде мати. Але не будемо мовчати. Зараз набіжать всякі експерти. Як завжди на каналі з'явились такі, що в тюрму там собираються вже мене сажати, бо я людей щось. Я не учу людей нічого. Я розповідаю те, що я знаю. Я більше це записую для себе, для нотатка. А кому цікаво, питають, я розповідаю. І кому цікаво, я висловлюю своє бачення. Я маю своє бачення на все. На вирощування, на життя, будь-на що. І це добре, якби у нас кожен мав своє бачення. Так, відволіклись ми від кизилів. Копаємо. Показав я кореневу, показав, ми його викопуємо і йдемо. Довго я шукав місце. О, все засаджено вже цими кизилами. Кому потрібно, звертайтеся. Як я казав вже мільйон раз, сіянці є сіянці, я саджаю сіянцями. Кому цікаво, я більше довіряю себе, я вирощую як сіянці. Філя. І в мене ростуть як сіянці. Якщо мені цікаво, я беру в крону, прищеплюю Культурну рослину, як культурну, всі вони культурні. <laughs> Немає кизил, він мені, у мене є два види, один великий, другий маленький, по розмірам ягоди, але вони на смак, я вам скажу, він одинаковий. Можливо, є ще якісь сорти, але те, що в мене, для мене він одинаковий, коли він достигне. А достигає, він дуже смачний, стає без терпкості і без... Так, знову ми виходимо від теми. Є ось такі, ну, кому цікаво, не цікаво, на майбутнє, щоб знали. Ось такі двохрічки висотою 40 сантиметрів. Можливо, хтось хоче на дорощування взяти, блін, щоб потім привити і продавати їх по 200 гривень. 2 роки від сходів, 4 роки від посадки. Нагадую, хто не дивився, вірніше говорю для тих, хто не дивився моє відео про те, як виростити кизил від А до Я. Тож, кому буде цікаво на дорощування, звертайтесь, недорого є. Вже задовбався я, чесно говорячи, його садити. Чому довіряю знову ж власнокореневому, тому що дерево, яке росте, як кажуть, 300, а може і 500-700 років, ну, на власному корню вона буде дійсно рости так. Та і займаємось, виходить, ми так якось боком трошки, як селекцією, тому що кожен кизил, він перепиляється і кожна рослина буде, а в мене їх вже, мабуть, декілька тисяч. І кожен буде по-своєму показувати свій врожай. Так, дякую за увагу. Мабуть, підписка, вподобайка. Філя. Ідемо працювати, висаджувати. А може і не попрощаємося, покажу, де садимо. Для себе, для нотатку. Так, прийшли ми на свою, не попрощалися ми з вами. Бачите, що хочу показати. Чому кизил ніколи не раджу купувати на базарі. У нас до хати ми пройшли від хати, від місця, де ми його викопували, 50 метрів. І поки ми пройшли, коріння вже обвітрилось. Воно таке ніжне, воно таке тоненьке, воно вже обвітрилось. Ось тут ми в пакеті несли, воно ще збереглося. От це пройшло хвилина. А ви представте, що буде, якщо воно півдня постоїть. Воно пропаде повністю, коріння. Це на рахунок того, як купувати на базарі. Я завжди, якщо продаю, я з комом землі продаю. І якщо я продав, то відразу кажу, що в цей же день посадили. Будь то що. Саджаємо ми.
По ниточки, нічого що тут розповідати. Сантиметрів 31 від одного, побачимо, будуть рости. Може, будемо робити окуліровку, як буде матеріал. У нас матеріалу ще не так багато, щоб окулірувати. Тут у нас минулорічна школка висаджена. Ось так, не видно її. На камеру, можливо, буде видно, можливо, не видно. Ось такі кизили. Це в минулому році ми їх висаджували однорічними. Тут вони краще, звісно, ростуть, тому що вони рідко один від одного. І ось наші окуліровочки. Окуліровочки кизилів, які ми робили минулого літа, десь пізньої осені, не пам'ятаю. Ну, не пізньо, пізньолітні, так сказати. Ми бачимо, що вони прекрасно прижилися. Тож будемо розвиватися в іншому напрямку. Ну як, а що тут у нас немає нічого нового, тому що я в крону, а так сказати, кизилів вже давно робимо окуліровки. От у нас дорослі вже, ну як дорослі, 7 років десь їм. І ми маємо ось уже такі ось минулорічна. Я в крону прививаю, я не знаю, це сіянці, вони вже плодоносили, а ось окуліровки, які вже рік, вони в минулому році там декілька було бруньок. І зараз ми бачимо ось такі окуліровочки, які вже повністю з квітковими бруньками. Тож для нас це не нова справа. Ми цим займаємося, просто вирощувати окремо, щоб окремо була рослина щепленого, не хочу фокусуватися. Але мені цікавіше, коли сіянець це завжди щось нове виросте або збереже батьківську якусь лінію. І цікавіше, якщо просто буде на одній деревині декілька сортів. Я за кореневласність, тому що це може з часом відпасти, пропасти, а кореневласний по-любому буде родити. Тож, це вже дійсно дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Це наш садок, новий старий, якому вже 2 роки, в якому у нас фундуки ростуть. Не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь, слідкуйте, кому цікаво. А ми йдемо працювати, саджати коріння пересунуло. І так ми затягнули, зараз ми їх швиденько в воду. Ось так. О, все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!